Світові хіти, переклад яких звучить не так солодко. Частина шоста. Ця пісенька в мене теж з дитинством асоціюється. Я дуже часто її чув, прикольна була. Але тепер ручки мої нарешті дійшли до того, щоб подивитися переклад. І ця пісня. Більшу частину, окрім приспіву, я не чув. Ну, морально я вже готовий, я вже, ну, здивувати мене буде важко. Йоу, слухай, ось така історія про маленького хлопця, який живе в блакитному світі. І цілий день, і всю ніч, і все, що він бачить, просто блакитний, як він, всередині і зовні. Синій його будинок з блакитним віконцем, синій його корвет, у нього все синє, і сам він синій. Мега сподіваюсь, що я просто не зрозумів метафору, і це не так, не так. Ну, от оцей текст я знаю, типу, да ба ді, да ба ді, да ба ді, да ба ді. Блін, та я поліглотом можу бути, ребята, з вами. Так я зараз пару раз. О! Да ба ді, да ба ді, да ба ді, да ба ді, я синій. Все. У мене блакитна хата з блакитним вікном. Синій — це колір всього, що я ношу. Сині вулиці і всі дерева теж. Мені кажеться, що це просто автор писав ситуацію навколо <laughs> 1 січня після Нового року. Пишіть в коментах, чи подобається вам ця пісня, чи ну його трясця. А всі інші частини шукай в профілі.